Всім привіт! Давно не записував, не було нічого цікавого. Є на продажу свіжопригнана з Німеччини Audi q п'ять дві тисячі десятий рік. Такий гарний темно, темно-сірий графітовий колір. Авто на максимальних фарах, що спереду, що ззаду. Є хром. два літра дизель автомат. На хорошій зимовій гумі. Також є комплект літньої на таких самих титанах оригінальних. Такий вигляд з цього боку. Такі колеса. Тормозні диски замінені. Що передні, що задні. Вікна всі оригінальні, лобове також. Технічна машина ідеальна, двигун, коробка, ходова, все без проблем. Показую прибором по кузову. Капот сто двадцять. Сколів немає взагалі. Так, йдемо далі. Крило сто сімнадцять. Дверка сто дев'ять. сто дев'ять. Крило сто десять. Кришка багажника п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. Дах сто чотирнадцять. дев'яносто сім. дев'яносто сім. дев'яносто. сто чотири. дев'яносто шість. Ця машина в оригінальній фарбі, немає ні одного підкрасу. два літра дизель на сто двадцять п'ять кіловат. Коробка автомат. Так, покажу багажник. Сколів, подряпин немає. Машина в дуже гарному стані. Так, є у нас коврик. Немає ніде ніякої ржавчини, нічого. Все як з заводу. Тут все збережено. Є оригінальна докатка і все комплект, що має бути з заводу. Діодна оптика ззаду. Задні тормозні диски хороші. Так, салончик. Двері. Салон тканина. Оригінальні коврики, ковролін, сидіння, стеля. Все в класному збереженому стані.
Дуже гарний стан. Пробіг зараз скажу, всім цікаво пробіг. двісті десять тисяч оригінальний пробіг. Все обслуговування на Audi, все пробивається по ВІН-коду без проблем. Так, двісті десять пробіг, монітор, клімат-контроль, автомат, автосвітло, датчики світла дощу. В класному стані руль. Покажу зараз сервіску. Сервісна книжка, оригінальна наклейка, ВІН-код. Все тут є. Так. Обслуговування проходила машина на Audi вчасно. Нас цікавить останнє Т О двісті чотири тисячі. Заміна ременю Г Р М плюс помпа і заміна масла в коробці. Машина повністю обслужена, не потрібно робити нічого. Ні міняти Г Р М, ні масла, нічого не потрібно робити. Ось її німецький техпаспорт, будь ласка, ВІН-код. В такому стані машинка, мало вже їх в таких роках, в такому стані і з таким пробігом. Кого цікавить, будь ласка, приїжджайте на огляд, будь-яку діагностику, будь-які ваші С Т О, все пройду, проблем по машині немає. На підйомнику піднімали, знизу машина суха, ржавчини немає. Розмитнена, сертифікат наявності. Кого цікаво, будь ласка, дзвоніть, приїжджайте на огляд і купуйте. Дякую за увагу.